Пропоную до вашої уваги два дуже потужних класних засоби для зміцнення вашого імунітету та захисту від вірусів. Це просто необхідно для профілактики в осінньо-зимовий період. Перший продукт – це цельшуц. Це антиоксиданти, які захищають наші клітини від вірусів, також від ультрафіолетового випромінювання і від негативного впливу екології на наш організм. Також виводить вільні радикали з нашого організму і працює як онкопротектор. Укріпляє наш імунітет, допомагає навіть при застуді. Він є в двох смаках – це апельсиновий і яблучний. Яблучний йде в лімітованій формі. Ідеально підходить для дітей та дорослих, допомагає навіть коли є температура. Другий продукт – це високоефективний комплекс для захисту нашого тіла. Це спрей для нашої порожнини роту, який дає повний захист на шість годин від вірусів. Підходить для дітей, школярів і дорослих. сто відсотків засвоєння. Містить вітамін К два.